Дітки, доброго дня! Послухайте віршик. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям іти – це також вияв доброти. Доброта від холоду зігріє, доброта ніколи не старіє. Доброта – це сонце світить, і дітей, і дорослих тішить. Який гарний віршик! А хто був уважний, то скажіть мені, яке слово постійно зустрічалося? Хто запам'ятав? Так, вірно, це слово доброта. А що це слово означає, давайте ми з вами разом розберемось. Дітки, відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Вірно, дітки, це матуся. А ну скажіть мені, будь ласка, ваша мама добра? Так, вірно, вона найдобріша. А чому ви так вирішили? Що мама робить для вас? Мама робить багато добрих вчинків, які викликають у вас позитивні емоції. Все правильно, дітки. Вона пестить, голубить, подаруночки вам дарує, казочки вам на ніч читає, смаколики різні робить для вас. Від таких дій мами у вас постійна посмішка, радісний настрій, вірно? Дітки, скажіть, а ви добрі? Як це можна визначити? Які ви добрі справи робите? За малюнком відповідаємо. Я завжди допомагаю мамі прибирати. Я допомагаю мамі мити посуд. Я вчуся складати речі. Я допомагаю складати речі у шафі. Ми з мамою разом прасуємо одяг, і я допомагаю його розвішувати. Я турбуюся за маленьким котиком. Я вчуся застеляти постіль. Я допомагаю садити дерево. Я годую на вулиці маленьких пташок. Діти, дякую вам велике за допомогу. Ми пригадали багато справ, які ми можемо робити вдома і отримати від цього задоволення.
Дякую вам, до побачення. Робіть добрі справи. І в світі буде більше добра, ніж зла.